Хронометраж "Сильних, як земля" трохи більше години. За цей час автори стрічки розповіли декілька історій про втрати, біль, любов та волю до перемоги. На цих кадрах підприємець розповідає, як через рашистів змушений був залишити власну ферму і виїхати в безпечне місце. А після деокупації повернутися і відбудувати бізнес.
За час бойових дій було знищено 158 голів великої рогатої худоби.
На інших кадрах волонтери, ризикуючи життям, вони рятували нужденних.
Ось це дорога життя через це поле. Погоджували з військовим. Коли відпрацює артилерія, ми знали, що є 2-3 часи і можна проїхати.
У фільмі також багато моторошних моментів: знищені будинки, вибиті шибки, спалені автомобілі. Та попри розруху, багато місцевих мешканців залишилися на обстріляних територіях і намагаються виживати.
Який страх, який жах, переживання, наляканість тих людей, які опинилися в окупації, які довгі місяці були без світла, без тепла, які не розуміли, що їх завтра чекає. Вони не зламали свій дух, вони не втратили свою любов до рідного краю.
Не лише виживати, а й жити далі та відбудовувати знищене заради себе, заради дітей, заради майбутнього. До слова, "Сильні, як земля" – це документальний проєкт, який створено за сприяння Міжнародного фонду відродження. Стрічку можна переглянути в YouTube. Вона є у вільному доступі.